Тарас Шевченко «Коло гаю в чистім полі». Коло гаю, в чистім полі, на самій могилі дві тополі високії, одна одну хилить. І без вітру гойдаються, мов борються в полі. Ото сестри чарівниці отії тополі. Закохалися обидві в одного Івана. А Іван, козак звичайний, обох їх не ганив. А залицявся то з тією, то з другою любо, поки в яру увечері під зеленим дубом не зійшлися усі троє. От так то ти, кате, знущаєшся над сестрами? І пішли шукати трути зілля, щоб Івана завтра отруїти. Знайшли зілля, накопали і стали варити. Заплакали, заридали, а нема де дітись. Наварили й Івана отруїли, й поховали коло гаю в полі на могилі. І байдуже? Ні, не дуже. Бо сестри ходили щодень Божий вранці рано плакать над Іваном, поки самі потруїлись тим зіллям поганим. А Бог людям на науку поставив їх в полі, на могилі тополями. І тії тополі над Іваном на могилі коло того гаю і без вітру гойдається, і вітер гойдає.